Ну що, друзі, всі на собі відчули свою нікчемність. Нікчемність, мізерність у порівнянні з сьогоднішніми держимордами Міндічами і Зеленськими. Ви відчули 37 мільйонів за лічені години і внесено заставу за двох співробітниць так званого бек-офісу Міндіча. 37 мільйонів гривень. Як ви думаєте, внесли хто? Може, якась велика компанія, всім відома, можливо, Епіцентр, Розетка, Dragon Capital, можливо, ще хтось. Та ні, друзі, фірма з уставним капіталом у 1000 гривень змогла, ТОВ «Вангар» така, я <laughs> навіть би не вимовив, ніхто про неї не чув, не бачив. І в неї на рахунку, ну, просто 37 мільйонів гривень. От лежать і чекають, коли би сплатити заставу. Ви розумієте різність світів, в яких ми з вами живемо і вони шикують? Це непорівняні речі, друзі. Я бізнесом займаюся з 96-го року. У мене було свого часу підприємство, там більше 100 працівників, виробляв вікна, склив цілі будинки. І в мене не було стільки грошей. Я постійно був в кредитах, перекредитах, я постійно дбав про розвиток виробництва. І щоб мати стільки грошей, які лежали би на рахунку, ну, я собі навіть не уявляю. А тут, бачите, ось так. Я думаю, всі, ну, підприємці, зокрема, можуть на себе приміряти. Тобто сидять і такий мільйон просто лежить на рахунку. Ну і просто внесли заставу. Взагалі ця ситуація з заставами, це ж, розумієте, від лихого і для себе коханих зробили держиморди. Тому що, ну, будь-хто з простих рядових підприємців, я не знаю, чи простих громадян, коли попадають в якусь там, ну, таку неприємну ситуацію, ну, нема таких грошей на рахунку. А тут, ну, раз і все. І для всіх цих держиморд, яких закривають, для всіх потім приймає суд рішення, внесіть заставу. Мільйонні цифри вони легко за декілька днів знаходять і вносять. От вони, два різних світи. Як один світ, там, де люди копійками скидаються на дрони, волонтерять, допомагають рідним, близьким і навіть незнайомим людям, щоб втримати фронт. Виживають, заробляють, десь трошки приробляють, коплять, а інші просто оперують величезними грошима. Це така красномовна картина сьогоднішнього безпреділу. Ну а підсумковий ефір я зроблю скоро і поділюся вам деяким інсайдом. Слідкуйте, друзі.